Удруге у Рівному в автомобільному містечку «Автоград» відзначили Honda Family Day. Через національний траур, оголошений на п'ятнадцяте червня, заплановану програму заходу дещо скоротили. Проте це не стало на заваді прихильникам Honda зустрітися і провести час разом. Адже Honda Family Day – це вже традиційне свято для рівнян.
Прагнемо показати, наскільки є інноваційні автомобілі Honda, наскільки вони досконалі і наскільки вони гармонійно вписуються в наш, на, в наш, на наших українських дорогах. Ці автомобілі універсальні як для сім'ї, так і для більш спортивного вождіння.
Головним акцентом свята стала тема безпечного керування автомобілем. Випробувати універсальність «Хонди» на рівненських дорогах гості свята змогли під час організованого тест-драйву. Охочі мали нагоду сісти за кермо практично всього модельного ряду автомобілів «Хонда». Ці авто пристосовані саме для українських доріг, наголошує президент компанії «Хонда Україна».
We Honda uh, always
Перше, про що думає Honda, це задоволення клієнта. Саме тому Honda пропагує в Україні тісний зв'язок між брендом та клієнтом. На це спрямований і модельний ряд автомобілів, і сервіс, який би задовольнив прихильників нашого бренду. Для цього ми проводимо Honda Family Дні. Це чудова нагода іще раз догодити клієнтам, котрі вже користуються продукцією компанії Honda.
uh, providing.
Для молодших учасників свята компанія «Honda Україна» приготувала цікаві конкурси та розваги з клоунами-піратами, а ще дивовижне, веселе і навіть небезпечне тріал-шоу, яке викликало захопливі оплески і дітей, і дорослих. Не обійшлося і без смачного частування. Традиційний пікнік зібрав разом цілі родини автомобілістів. Незважаючи на хмарну погоду, гості Honda Family Day залишилися задоволеними.
Свято дуже веселе, каталися на машині, проходили тест-драйв. Хочеться, щоб побільше такого було в Рівному. Цікаво, хочеться ще.
Це дуже сподобалося. Сподобалися всі автосалони. В принципі, представлена дуже велика кількість машин. Приїхав я з міста Костополя, щоб подивитися, покататися, проводити тест-драйв на дуже кльових машинах. Заряджені машини, хочеться кататися.
Саме більше, що сподобалось, тест-драйв, катались на C R V Honda, дуже приємно. Зараз далі записалися на Honda Accord. Ну, що, я кажу, для нашого народу саме краще. Фуршет також сподобався, все включено. Це ж саме краще, що може бути для нашого українця.
Honda Family Day дві тисячі чотирнадцять у Рівному став по-справжньому сімейним святом, адже, переконують організатори, прихильники Honda у всьому світі – це велика сім'я, яка знає і цінує якість та комфорт пересування.